Плюс один каталог до моєї колекції. На цей раз це каталог з мікроембосінгом від типографії Vesna. Мікроембосінг або мікротиснення – це спосіб додрукарської або післядрукарської обробки листового матеріалу, що дозволяє перетворити рівну поверхню картону або паперу в бажану рельєфну фактуру. Бачите ці загадкові позначки F003, F025, F016? Це внутрішні коди зразків, щоб вам було легше пояснити, який саме ефект сподобався і що ви хочете використати. Друк усюди цифровий на целюлозному металізованому картоні 250 грам на метр квадратний. За рахунок того, що картон металізований, він потребує додаткової білої підложки перед основним кольором. На верхніх частинах біліла 50% щільності, на нижніх 100%. Все під матовою ламінацією, а ліва частина сторінок під вибірковим глянцевим лаком. І ось цю всю інформацію про друк, папір, покриття, обробку, яке я дізналася з типографії додатково, можна було б дати замість QR-коду, який на кожній сторінці однаковий, або на звороті. І все це було б набагато зручніше та інформативніше. Ну погодьтесь. І ще одна деталь. Я б зібрала каталог на більшу в діаметрі пружину або взагалі на 1-2 кільця. Це б додало більше зручності при гортанні та порівнянні текстури кольорів. Загалом каталог дуже стильний, матеріали надихають. Які ще каталоги в мене є, покажу в наступних відео. А для замовлення саме цього каталогу з мікроембосінгом звертайтесь в інстаграм типографії Vesna.